Всім привіт, всіх радий вітати на каналі VHSbang. І сьогодні до нас приїхала ось така посилочка. Посилочка приїхала дуже довго, дуже я її зачекався. вісімнадцять днів вона їхала, і ось восьмого березня нарешті вона доїхала. Це був такий мені подарунок, подарунок продавчині, яка мені відправила ці прекрасні касетки, хоча могло б і бути, що тут кавоварка, тому що намальована кавоварка. Дуже мене радує постійно, коли хтось пакує в щось від ем, чогось, що раніше знаходилось в цьому пакунку. Дуже цікава назва. Джезва скляна. Вперше чую таке слово. Ось скло, матеріал скло, срок придатності не обмежений. Добре, це не розпаковка кавоварки, тому підемо далі. І всередині, звісно ж, касети. Почнемо розпаковку. Хочу подякувати перед цим, як відкрию цей пакунок, всім, хто підписаний вже на мій канал, і всім, хто ще підпишеться. Буду вам дуже вдячний, тому що більше шістдесят відсотків людей, які, в принципі, дивляться, не підписуються, але це ваш, в принципі, вибір. Але я вам буду дуже вдячний. Це буде мене мотивувати для подальших роликів. Е, так, продавчиня, до речі, дуже сумлінна людина. Сказала, що всередині запакувала ще в якийсь пакунок. І дуже переживала, чи воно доїхало, але я не став розпаковувати на пошті. Тому зараз перед вами ви побачите, як там всередині все. Так. Насправді я вже не сподівався, що воно доїде. І бачу, що там всередині антистресові пупиришки навіть. Не вмію я нормально зробити так красиво, як роблять деякі оглядачі. Але, в принципі, головне не порізати касетки. Так, розпаковую і показую вам одразу, що там всередині. Так, бачу, що всередині те, що я замовляв. Мало того, що їхало дуже довго, але те, що там є, мене дуже радує, тому що там, я б сказав би, особисто для мене певний дефіцит. Ще хочу сказати вам дякую за те, як ви оцінили відео. Відео передостаннє про ді ві ді. Тому що я не очікував, що стільки людей, в принципі, це цікавить, бо для мене особисто ді ві ді не є такими цікавими продуктами, як касетки.
Так, чотири касети дуже гарно були запаковані, а п'ята залишилась якось окремо від них, тому з неї, з неї і почну. Ось. Люблю ці штуки. Антистресова програма для мене. Дякую пані Софії з міста Ужгород. Так, перша касета – це Дикий-Дикий Вест. Чому кажу Дикий-Дикий Вест? Тому що, я не пам'ятаю, в українському перекладі, здається, переклад був такий Дикий-Дикий Захід, але головного героя, одного з головних героїв, якого грав Уілл Сміт, звали Вест. Тому, в принципі, мені здається, доречніше буде сказати Дикий-Дикий Вест. Так, тут знімалась також Сальма Хаєк. З помилкою написано Сельма Хаєк, але точно не скажу. Також Кевін Кляйн, не путати з чувака, який випускає спідню білизну, Келвін Кляйн. І Уілл Сміт, який для того, щоб знятися в цьому фільмі, пожертвував своєю ролью. Можливо, не пожертвував, але він відмовився від пропозиції зіграти Нео в фільмі «Матриця». І Нео зіграв Кіану Рівз. Яким би був Уілл Сміт в цій ролі, я не знаю. Не впевнений, що ми б сприймали, в принципі, його так, як ми сприйняли Кіану, але чом би і ні. Так, в принципі, тут написано, що це Варус Відео, але особисто я сумніваюсь, чи це є Варус Відео ліцензія. Зараз перевіримо. Тут немає наліпки. У Варус Відео завжди була наліпка, тому не знаю. Тут щось написано, що всі права захищені законом України. Не знаю, треба перевіряти. Плівка в гарному стані. Більше ніяких наліпок, крім ось цієї самопальної, я не бачу. Коробка ніби Варус Відео, а всередині ніяких позначок більше немає. Що скажу, фільм є провальним, але особисто на мене, як на мене, він, ну, досить такий. І гумор тут є, і якийсь певний стімпанк присутній. Не знаю навіть, що сказати, фантастика. Хоча, хоча це і фантастика, і комедія, і все. дев'яносто дев'ятий рік, Warner Brothers. Що ж, хто хоче, хто любить Вілла Сміта, можете подивитися. Непогана комедія, хоча критики рознесли її. Мені особисто в дитинстві подобалось. У мене навіть була касета з ліцензією від Інтерфільм, яку я чи то загубив, чи то розкрутив для чогось, розібрав. Ну, бувало і таке в мене. Наступна касета з цієї посилочки – фільм Мел Гібсона. Мела Гібсона «Патріот». Один з моїх улюблених фільмів. І взагалі Мел Гібсон дуже крутий чувак, незважаючи на його останні якісь Е, приколи в плані його поведінки, біографії, що він там то п'яний за кермом, то ще якісь були в нього невдачі в житті. Ем, цей чувак зробив багато для кінематографа. Такі фільми, як «Хоробре серце», також «Патріот», здається, «Апокаліпсис» теж він знімав. Чим цей фільм мені сподобався? Тим, що, в принципі, тут знімався... Чим цей фільм мені сподобався, що тут є Хіт Леджер. Хоч хотілося сказати молодий Хіт Леджер, але Хіт Леджер завжди молодий. Так, дуже шкода того актора і людину. Тут ми маємо опис, тисяча сімсот сімдесят шостий рік, Бенджамін Мартін, ветеран французької індіанської війни, людина, віяна військовою славою, став мирним фермером. Ну і далі, в принципі, рекомендую всім подивитися цей фільм. Режисер його Роланд Емеріх. Я чомусь думав, що «Патріота» знімав саме Мел Гібсон також, але ні, це Роланд Емеріх. Композитор Джон Вільямс, чувак, який написав безліч крутих саундів, безліч крутих саундтреків для таких фільмів, як «Гаррі Поттер» та багато інших. І також тут знімається ось, не пам'ятаю, постійно забуваю, як звати актора. Він знімався в фільмі «Братство Вовка», а також ми знаємо його за роллю Люціуса Малфоя в фільмі франшизі «Гаррі Поттер». Ось. Ну, це пишеться, що це ніби ліцензія від відеосервіс, але наліпки тут немає. Хоча я не впевнений, що тут у відеосервіса постійно була наліпка. У мене є такі подібні касети від Columbia TriStar Home Video. Наліпка там бувала така жовтого кольору з написом назви. Ось, «Патріот». Рекомендую. Наступний фільм, один з моїх найулюбленіших фільмів двохтисячного, якщо не помиляюсь, року. «Викрасти за шістдесят секунд», Анджеліна Джолі, Ніколас Кейдж. Та хотілося б назвати як уже навіть не актор, але як актора Шелбі Елеонор. Тут був Мустанг джі ті п'ятсот. Дуже крута машинка, яку постійно намагався викрасти головний герой, але вона приносила йому невдачі. І все ж таки в нього вдалося її там викрасти. Дуже крутий фільм. Для фанатів «Форсажа» хочу сказати, що особисто я перші дві частини ще якось сприймаю. Зараз вже виходить, здається, десята і одинадцята в розробці, чи я можу помилятись. Але це було за рік до «Форсажа», і ось тут фабула вся вже була зібрана, в принципі, в цьому фільмі. Далі я не розумію, навіщо було стільки знімати Робити якийсь конвейер з фільму «Форсаж», якщо був такий фільм, як «Викрасти за шістдесят секунд», в якому є і сімейні цінності, і бойовик, і якась своя драма, і трошечки гумору від Вінні Джонса, який був весь фільм німенький, я в кінці заговорив, але такий трошечки спойлер. Так, тут написано, що то є кримінальний бойовик. Прем'єра навіть дуже рідко бачу на коробках, коли пишуть, коли відбулася прем'єра. Тут написано, що прем'єра відбулася дев'ятого червня двохтисячного року. Обмеження за віком до тринадцяти років, Touchstone Home Video. Ну, типу ніби ліцензія, але сумніваюсь, немає наліпки, касетка не перемотана, але то нічого страшного. Ніяких голограмок, окрім ось такої наклеєчки, яку ми вже бачили ось тут. Ось дуже крутий просто акторський склад в цьому фільмі. Тут також знімалися різні круті актори, яких я вже назвав, Вінні Джонс той самий. Ось Роберт Дюваль тут знімався, легендарний актор, який ще грав колись в «Хрещеному батьку». Власне, рекомендую, хто любить такі фільми, як «Форсаж», це мені особисто набагато краще. Тут немає гонок, але тут є, ну, сюжет, тут є сценарій, тут є гра акторів. Ось, до речі, цей фільм, е- він ніби як ремейк фільма сімдесятих чи шістдесятих, здається, сімдесятих років. Але за сюжетом, в принципі, він взагалі зовсім сценарій інший, а ось був такий фільм з такою назвою. І ось його ніби як перезапустили, хоча не перезапустили, а просто зняли е, за подібним сюжетом. Залишається ще дві касети. Ось такий фільм «Злива» з Морганом Фріменом та Крістіаном Слейтером. Крістіана Слейтера я вже раніше показував в своїх розпаковках. Чувак, який, в принципі, стартанув дуже круто, так само, як Том Круз, Бред Піт в свій час. Але потім через певні проблеми з законом е- скатився до зірок категорії Б, фільмів категорії Б. Е- не ліцензія, дев'яносто восьмий рік написано. Е- не ліцензія, але, хоча пишеться, програма ліцензована. Е- не ліцензія, ще раз повторюсь, але дуже цікаво зроблена ось наклеєчка, така ес ка сі, ес кей сі, не знаю, виробник касет такий був. Backcoating. Поліграфія така собі, але дуже цікаво, в принципі. Oxygen. Видавництво такого не знаю. І всередині, а, ще ось ес ка ес Dolby Stereo, шість гривень, ціна шість гривень. Е, не знаю, може в місті Ужгород е, касети коштували такі гроші. У нас е, тут, в принципі, За десять гривень можна було купити піраточку, за п'ятнадцять якийсь прем'єрний крутий фільм, за п'ять гривень можна було купити лише мультик якийсь, і то, якщо це мультик не новий, в плані не прем'єрний. Так, всередині дуже так туго сидить касета, напевно, десь у вологому місці зберігалось. Плісняви немає, ліцензії немає. Ось дев'яносто п'ять хвилин, звичайна касета, звичайний самопал, але з поліграфією. Так, сьогодні жодної, на мою думку, немає ліцензійної тут касети, але тим не менш прикольний фільм. До речі, я його бачив постійно, траплявся він мені на телебаченні, чи колись батьки дивились на касеті, і жодного разу я не міг його переглянути повністю, жодного разу я не дивився його від початку до кінця. Сюжет пам'ятаю, але що сказати не можу про нього. Там якийсь кримінал, злива, яка йде постійно, заливає місто, пригодницький бойовик, Морган Фріман, Крістіан Слейтер. Ну що ж, рекомендую, до речі, цей фільм непоганий, цей... Всі фільми сьогодні непогані. І остання касета, завдяки, власне, якій я замовив ось це все, тому що якось не хотілося вести перемовини, щоб купити одну касету. Бо буває таке, хочеш купити одну касету, продавець хоче продати всі разом, а разом там повний треш, і не хочеться образити продавця. Дуже часто таке буває, коли за якихось чотириста гривень продавець хоче віддати все, весь лот, а ти пропонуєш двісті гривень за одну касету, і продавець відмовляється, хоча, в принципі, це половина від ціни. І там якесь, наприклад, «Назад в майбутнє» чи ще щось, ти хочеш його купити, тобі не потрібні ті касети, які він хоче разом продати, тому що в тебе вони або є, або вони тобі просто не потрібні. Ось, і продавці не хочуть продавати окремо. Бувають такі, звісно, що хочуть. Нещодавно наштовхнувся на дуже крутий лот, де продавець хоче продати і відак, і касети. Там уже ціна пішла на тисячі. І вся колекція дуже крута. Якби я, в принципі, міг, я б, напевно, і собі купив. Там і «Назад у майбутнє», три частини, там і «Термінатор», перший, другий, здається, третій. Дуже багато, ну, крутих ліцензійних е, видань. Так ось, остання касета, через яку я, в принципі, замовив е, сам цей лот, це фільм «Екзорцист» або «Той, що виганяє дьявола». Легендарний фільм, про який я говорив в відео, де в мене були розпаковка ді ві ді. І сьогодні я трошки порушу правила. Я об'єднаю в кадрі два формати. Ось тут недалеко просто вона лежала. Ось бачите, ді ві ді-шка Та V H S Екзорцист Макс фон Сюдов, Лінда Блер у фільмі Вільяма Фрідкіна. Вільяма Фрідкіна, який був наряду з Скорсезе в молодому Голлівуді, тоді починав робити щось нове. І ось зробив сімдесят третього року, на мою думку, найкращий, найстрашніший фільм в історії. Це той, що виганяє дьявола, і навіть ось ця обкладинка, вона піратська, ця касета, видно одразу, навіть назва написана якось незрозуміло, тут «Екзорсіст». Хоча фільм називається або «Той, що виганяє дьявола», або «Екзорцист». Ось він зробив цей фільм, і навіть на обкладинці ми бачимо вже цей жах, коли тут е- незрозуміло в якій позі задом наперед з викрученою головою ця дівчинка, яка знімалась, потім Лінда Блер. Я не можу сприймати досі цю актрису, їй зараз вже, здається, якщо не помиляюсь, сімдесят, ні, перепрошую, їй, певно, десь зараз шістдесят чотири роки. Вона ще багато де знімалась, в продовженні знімалась, та в другій частині, е, в другій частині знімалась і в серіалі е, «Надприродня» вона грала в якомусь з епізодів. Ось, що хочу сказати про цей фільм. Я в минулому випуску, де були, в позаминулому, де були ді ві ді, вже розповідав, що це найстрашніший фільм тих часів. Ще хочу додати, що в сімдесят четвертому році він отримав купу нагород. З таких крутих нагород це було Гремі за саунд, за саундтрек. Також саундтрек, точніше звук в фільмі, перепрошую, не саундтрек, а звук в фільмі. Ефекти, сам звук отримав Оскар. І також цей фільм отримав Оскар за найкращий адаптований сценарій. Тобто тут два Оскара. І Золотий глобус, і Гремі, і ще купа різних нагород. Найстрашніший фільм в історії, якому в цьому році, до речі, в грудні виповниться вже п'ятдесят років. За півстоліття я не бачив жодного фільму, який наводив би стільки страху. Напевно, на другому місці «Омен», який теж дуже, як на мене, страшний. Перших дві частини взагалі. Четверта частина «Омена» теж непогана, хоча це вже не, ну, не трилогія, а окремий фільм, я вважаю. А те, що зняли дві тисячі шостого, перезняли, то взагалі повна фігня, на мою думку. Ось якесь таке цікаве видавництво Гебі. Ну, самопальне якесь незрозуміле Гебі Інтернешнл. Ось Екзорцист, Екзорсист, перепрошую, тут так написано. Ось, наприклад, написано англійською Екзорсист.
Так, це дівчинка страшна, головна героїня. Маємо хронометраж дві години і одну хвилину. Маємо такі страшні кадри тут. Священника зіграв легендарний Макс фон Сюдов. Ось тут ніби ліцензія дев'яносто сьомого року, сам фільм сімдесят третього. Золота була епоха, це сімдесяті роки для таких фільмів. Видатна екранізація бестселера Уільяма Пітера Блеті. Класика жахів про те, як в дванадцятирічну дівчинку Блер вселився дьявол. Ну, цікавий фільм, називають його проклятим фільмом. До речі, є такий непоганий документальний серіал про прокляті фільми. Він має два сезони, здається, по п'ять серій. Я залишу посилання під відео на нього на ресурсі Енеїда ТВ. Його можна дивитись безкоштовно. Ось, і дуже цікаво тут написано «Екзорцист», знову ж скажу з помилкою, а тут, тут також так написано. дев'яносто сьомий рік, типу ліцензія, так. Що ж, до речі, дівчинку звати Блер, прямо як відьма з Блер. Ці шрифти, це, це щось з чимось. Але, на жаль, не можу я знайти, ось була ліцензія на V H S від Інтерфільм. Скільки намагався знайти, знаходив лоти, де вона є, але її хтось до мене вже купив. Якщо, може, в когось є і хтось хоче, ну, продати, чи там ще якісь варіанти, то пишіть в коментах. Ось така сьогодні у нас була розпаковка, яку я чекав вісімнадцять днів. Дуже задоволений, що все цілим доїхало, хоч і не ліцензія, але тепер в моїй колекції буде цей прекрасний фільм жахів, без якого не може обійтись жодна ліцензія, жодна колекція фільмів жахів. Всім дякую. Слава Україні! Підписуйтесь. Побачимось!